Так, хто ви? Що ви отримаєте? І з чим ви залишитесь? Хто ви? Ну, ви тут в печальці, ви в мужських енергіях, бо ви мужчина, імператор, у вас є діти, можливо, є, можливо, була сім'я, були маніпуляції жорсткі, або ви маніпулювали і потерпіли фіаско, або вами маніпулювали і потерпіли люди фіаско, ну і ви фіаско, тому що крах. Крах. Крах із-за маніпуляцій. Е, що ви отримаєте? Ну, вас прикриють на даний момент із-за, можливо, у вас є якісь залежності. Ну, залежності в нас можуть бути від людини, можливо, залежності алкогольні, залежності наркотичні, любі залежності. Від роботи навіть залежність є, от що ви прям живете своєю роботою. Що ви отримаєте? Ну, отримаєте ви, походу, отримаєте колишню дружину і розбите серце. І медленне продвижение в розбите серце із... Короче, я так поняла, тут треугольная ситуация. Тут треугольная ситуація. Що ви отримаєте? Ви отримаєте розбите серце. Або ви, або ви розіб'єте серце своєї жінки, тому що я так розумію, що е, зробите вибір ви по міру неправильний. Ну, хоча зробите вибір, тут падає карта бомжа, то есть або емоційна, або, ну, розходиться, розбігатися, не знаю, тут не полюбовно. Тут із-за жезлової, тут появилася зовсім друга жінка, то есть ви нічого не можете з, з тим зробити по дьяволу. У вас до цієї жінки тяга. Е, то есть у вас до цієї жінки тяга, ви ніяких почуттів не іспитуєте до своєї жінки. Ви або з нею розведетеся, або розводитеся, або уходите, ну, щось в цьому. Тобто у вас немає ніяких почуттів. Медленное накривання, ну, то есть у вас медленно доходить розби... ну, серце розбите із треугольника, із-за зовсім другої жінки. Тобто ви або собі розбиваєте серце, або їй, ну, більш що їй розбиваєте серце. І все із-за другої жінки, яка вліпилася в ваше життя, з нею у вас сімейна карта, достаток, любов. Тобто, Да, достаток і любов. По правосуддю ви від однієї хочете уйти до зовсім другої. Це що ви отримаєте? Е, а з чим ви залишитеся? Ну, будуть переміни. Двойственна ситуація, буде переміни. Ем, то есть ви... Ми вияснили, що, що маніпуляції були в сім'ї. Із-за чого? Із-за треугольника. Були конфлікти, ви кидаєте або кинули, або вже... Ну, коротше, ви строїте майбутнє зовсім другою людиною, до якої вас тягне по дияволу. Чого вас тягне по дияволу до неї? Ну, до цієї жінки по дияволу. Ну да, була измена. Сім'я осталась в прошлому. М, Сім'я осталася в прошлому, була измена. Е, Тут вроде як несостоявшаяся сім'я. Короче, ну, все як завжди. Страшний суд виходить. Ви знайшли другу собі. Ви собі знайшли іншу, чи вона вас, чи ви її, чи ви познайомились. Тобто ви з нею плануєте реальну сім'ю. Тобто ви плануєте розійтися із своєю жінкою, щоб создати сім'ю з іншою жінкою, до якої вас тяга. З чим ви залишитесь? Ну, будуть переміни у вас. Ви як жезловий, м, будуть у вас исполнение желания. Ну, карта победы через хороші конфлікти. Ви будете відстаювати свою позицію. Е, я хочу сказати, що той шанс, який ви хочете отримати із цією жінкою, зробити її своєю дружиною, м, вам прийдеться дуже сильно хорошо над цим подумати. І з чим ви залишитеся? Ну, ви залишитеся після того, як ви це все захочете зробити. М, В цій двойственній ситуації між двома жінками у вас такі будуть переміни. Ви, як жезловий, підете на те, що ісполняються всі ваші желання і по роботі, і по ресурсам, по фінансам, все, у вас все замечательно начнеться. А ви йдете в карту победы. Потім йдуть конфлікти, відстаювання своїх інтересів. Ви будете ждать все-таки, що у вас щось поміняється в житті. Трошки підзависнете, будете обдумувати, прийдете до того, що вас реально накриє спочатку Е, спочатку депресія жорстка і за... быстро накриє. Ви поймете, що це все ілюзія. І до вас тільки тоді дойде, що ви через измену потеряли все. З чим ви залишитеся? Ради материального успеха, ради получения материалки, ну, ну, пентаклі, денег, выгодно, я не знаю, можливо, вам уже там довго ми були, ви були з жінкою, вам це все приїлося. Ну, а ваша жінка почне, і саме обідніше буде те, що ви будете знати, що ваша жінка, яку ви кинули і предали, почне зовсім новий путь. Ну, реально, піде в новий путь, і почнеться у неї її трансформація. Реально, ваш з нею період життя закончиться. Який совет карт? Ніякого совета карти нема. Тут страшний суд. Тобто, тут страшний суд, і страшний суд прийняв уже рішення. Так що, я не знаю, кому надо буде цей розклад. І для кого він взагалі тут сила. Тут взагалі ця ситуація для того, щоб відкрилась у когось сила. Тому що ситуація реально болюча. І я хочу сказати, вона не тільки болюча для жінки, вона болюча і для чоловіка. Тобто ця жінка вам, походу, дана для того, щоб, е, можливо, у когось в сім'ї є треугольники, були треугольні отношения. Можливо, для когось вона була як для проработка чиїхось отношений. Тобто, допустим, в сім'ї там е, все время йшло те, що там чоловік уходив з сім'ї до другої жінки. От було таке, допустим, в чоловіка от ішла така кармічна отработка. І кожен раз род надіявся на те, що цей раз буде зовсім по-іншому. І кожен раз воно одне і те саме. От, можливо, на вас є така от отработка, вам, тому що тут по дьяволу, тут по страстям, тут геть не по любві, і жодної карти любві, між прочим, не було. Тут в основному у вас по страстям. Я не хочу вас обидеть і там проманіпулювати якимсь вашим, ну, коротше, не осудить ніде нічого я не хочу, просто я хочу сказати, що цей урок буде болючий і для неї, для вашої жінки, і для вас. Тут ні слова більше не сказано після того, що з чим ви залишитесь, ви не залишитеся разом із цією коханкою.
Не то, що, ну, це страсті, да, ви захочете, ви захочете, ну, страшний суд. Я просто хочу вас застерегти, подумайте дуже сильно хорошо, що ви отримаєте. Ви отримаєте цю жінку, з якою ви зрадили свою дружину. Ну, це не факт, що ви з нею зал... Ну, взагалі не факт, що ви з нею залишитесь. Навряд чи ви з нею залишитеся. Взагалі, і це ще й по вищим силам, по вищому правосуддю. Просто подумайте, чи воно вам потрібно, можливо, ще можна наладити отношення з вашою дружиною, того що для вас реально буде больно, коли ви узнаєте, що вона пішла в свій новий путь. І ви знаєте, заход в трансформацію ради сили, вона знайде свою, ну, собі і, ну, там не видно. Це треба дивитися при лічних розкладах. Ну, суть в тому, що, да, може знайти людину зовсім іншу. Чи ви готові для, до того, що ви можете побачити свою колишню вже жінку разом з чужим чоловіком? Подумайте над цим. І, можливо, варто зберегти шлюб і не ринуться е, в відносини чисто по страстям.